Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, я і моя команда постійно допомагаємо військовим, в тому числі ми виготовляємо для них акумуляторні батареї для Джавелін абсолютно безкоштовно. І завдяки вам, друзі, і вашим донатам ми вже передали 149 акумуляторних батарей абсолютно безкоштовно.
Ми бійці 2-го батальйону оперативного призначення «Привид Хортиці» 15-ї бригади «Карадаг», які зараз тримають позиції на Покровському напрямку, висловлюють щиру вдячність команді VELAUTO та їх підписникам за безцінну допомогу. Батарейки для джавелінів – це не тільки технічна підтримка, а ще й один крок до нашої спільної перемоги. Ваш внесок – наша сила на полі бою. Слава Україні!
Вам, друзі, величезна подяка за донати, моїй команді теж величезна подяка за допомогу у виготовленні цих батарей. І, друзі, до нас прийшла перша батарейка, яка не працює. Мені самому дуже цікаво подивитись на неї, дізнатися, що з нею не так, і поремонтувати. По корпусу видно, що це одна з перших батарейок, яка була надрукована на принтері від Creality. Так, давайте подивимось. Значить, як мені сказали військові, ця батарея не запускає установку, але по індикації ми бачимо, що вона нібито як повністю заряджена. Можливо, у нас десь обірвався контакт між роз'ємом та самою батареєю. Ну що, давайте для початку, перед тим як розбирати, прозвонимо, подивимося, чи є напруга на вихідних контактах. Так, і що ми бачимо? Напруга на виході однієї батареї можна рахувати відсутня. На виході з іншої батареї є напруга. Ну, можливо, БМС-ка, можливо, щось інше. Давайте розбирати. Так, відкриваємо, друзі, і що ми бачимо? Візуально ніяких проблем не помічено, всі дроти начебто на місці, все тримається, з пайкою проблем немає, але у нас немає виходу, скоріше за все, на ось цю батарейку. Скоріше за все, у нас є проблеми з діодом, тому що термоізоляція перегоріла, але не факт, можливо, я її так переплавив запальничкою. Стаємо на плюс і мінус першої батареї перед БМС-кою і вихід з БМС-ки. Напруга однакова і вона присутня. Друга БМС-ка, перед БМС-кою напруга 11,54, друзі. Тобто вона розряджена, і на виході можна рахувати напруги нема, бо, скоріше за все, спрацював захист від перерозряду. Так, 2,89, 2,89, 2,87 і 2,88. Наша батарея, друзі, ось ця повністю розряджена. І, скоріш за все, ось цей діод не працює. Зараз ми його теж прозвонимо. Зробити це дуже просто. Обираємо режим прозвонки діодів.
Так, діод робочий в одну сторону, дивимось в іншу сторону, він не має працювати. Так, діод дійсно робочий, цікаво. А давайте ми спробуємо зарядити наш акумулятор через Type-C. Потужність зарядки становить 4 Вт і чомусь у нас не заряджається акумулятор. Дивимось, яка напруга приходить на БМС-ку, 16,6, тобто на БМС-ку напруга приходить, але БМС-ка не заряджає акумулятор. Тому вийшла з ладу ось ця біла БМС-ка виходить, так, друзі? Добре, дістаємо цей акумуляторний блок, випаюємо стару БМС-ку і припаюємо нову. Далі нам необхідно обережно відпаяти балансувальні дроти. І кожен балансувальний дріт я буду ізолювати для того, щоб він не закоротив кудись там. Бо це може бути доволі небезпечно, хоч і акумулятор розряджений. До речі, як ви бачили, заряд на акумуляторах розрядженої батареї становить 2,83 вольт. А значить, друзі, що установка Джавелін дуже ефективно використовує ці акумулятори, і вони розряджаються аж до відключення самою БМС-кою, що є дуже-дуже добре, друзі. Так, останній дріт можна не ізолювати. Відклеюємо стару БМС і приклеюємо нову. Все, БМС-плату замінено. Як ви бачите, друзі, ремонтопридатність у цієї батарейки просто чудова. Сам не похвалиш, ніхто цього не скаже. Так, і тепер ми спокійно можемо під'єднувати зарядний пристрій і дивитися, чи буде у нас заряджатися інша батарейка. Так, як ми бачимо, у нас підвищується потужність зарядки, вже 16 Вт вона становить, і напруга на батарейці має вже підніматися. Так, 12,6, 12, о, бачимо, напруга піднімається, тобто батарея відремонтована. І дуже круто в цій схемі те, що якщо у вас, наприклад, по якійсь причині одна батарея буде розряджена, а інша заряджена, то все одно напруга між ними буде вирівнюватись під час заряду. Все, залишаємо так, щоб батарея зарядилась, і потім відправимо її бійцям. Але це ще не все. До речі, я поспілкувався з військовим, який використовує ці батареї, сказав, що нарікань по ним немає абсолютно. Одна батарея дійсно запускає 3 ракети, і завдяки цим батареям бійці ведуть спостереження за ворогом. В Джавелін є ще тепловізійна установка. Я запитав, чи є потреба іще в таких батарейках. Мені відповіли, іще би штучки 3 було б дуже добре, тому що трохи їх не вистачає. Тому, друзі, В цьому відео ми передаємо іще три фінальні вже оновлені версії в порівнянні з першою версією. Нова версія заряджається в 2 рази швидше, має покращений корпус, його якість значно краще, і є деякі моменти по його ущільненням і міцності. Комплект до акумуляторів я покладу зарядний пристрій і кабелі теж для їх зарядки. У цьому відео я вирішив не обмежувати себе передачею акумуляторів лише до Джавелін. Друзі, перед вами 26 акумуляторів до Мавіків. Завдяки цим акумуляторам Мавіки можуть літати довше. Вартість такого акумулятора, собівартість до 10 разів менша, ніж оригінальної батареї для Спарки. І це просто чудово. На ці батареї, друзі, просто шалений ажіотаж. Ми не справляємось. Ми не справляємось з запитами, їх дуже багато, тому нам дуже необхідна ваша підтримка у вигляді донатів, щоб ми могли і надалі військових забезпечувати такими батарейками. Це просто чудова батарейка, яка до 10 разів дешевше і літає довше, ніж оригінальна батарейка від Mavic, уявіть собі. Тому, друзі, ми і надалі продовжуємо збирати такі батарейки, передавати їх військовим. Будуть донати, будемо робити безкоштовно. Донатів не буде, прийдеться брати якісь кошти за собівартість акумуляторів. В будь-якому випадку така батарейка значно-значно дешевша, ніж оригінальна. Оригінальна близько 8 тисяч гривень, наша близько 800-850 гривень коштує. Тому, друзі, не забуваємо закинути щось на донати, підтримуємо україномовний контент вподобайкою, коментарем, поширюйте такі відео серед ваших друзів, ваших військових, можливо, їм потрібні такі батарейки. А на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео і слава Україні!
Ми військовослужбовці 92-ї окремої штурмової бригади зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон. Хочу подякувати каналу VELAUTO за купівлю та придбання акумуляторів та системи РЕБ та усім підписникам та Олександру за допомогу нашому підрозділу. Слава Україні! Героям слава!